Розпочинається урок фізкультури для другокласників двадцять третього ліцею Рівного. Заняття для дітей традиційно проводить їхня вчителька Тетяна Остапчук. Віднедавна не лише педагог, а й чемпіонка світу з метання спису. Жінка тріумфувала на легкоатлетичних змаганнях серед ветеранів у закритих приміщеннях. Тетяна метнула спис на тридцять п'ять з лишком метрів і, попри отриману під час однієї зі спроб травму, змогла залишити позаду всіх своїх суперниць.
В п'ятій спробі я, на жаль, травмую руку. А от, лишається одна спроба, лишаюсь я. Погляди спортсменок, які вже готові були отримувати золото, і усвідомлення того, що або зараз, або ніколи, як уже не було би. І мені вдалося переметнути результат спортсменки з Чехії на ну, приблизно півтора метра.
Чемпіонат світу у польському Торуні був першим міжнародним змаганням для Тетяни і одразу золото. Жінка цілеспрямовано готувалася до цього старту, прокидалася зранку за кілька годин до роботи, щоб потренуватися, а по закінченню уроків знаходила час для підготовки у спортзалі двадцять третього ліцею.
Більше часу проводжу ось тут на роботі з дітками, ну, вишукувала час між уроками, щоб позайматися тут в спортзалі. Або ж це відбувалося здебільшого в місті Здолбунові, де я проживаю, в місцевому гідропарку о шостій ранку.
Вчителькою фізкультури Тетяна працює близько двадцяти років, однак роботою цей вид діяльності вона не називає, швидше улюбленою справою. Займається здебільшого з маленькими дітьми. Розповідає, що намагається щоразу придумувати для школярів цікаві вправи.
Ми будемо робити вправи під музику. Ви будете дивитись на мене і спробуєте повторити ті рухи, які я буду вам показувати. Я люблю цю справу, я нею живу і намагаюся діток навчити здоровому способу життя. Можливо, те, що я десь приймаю участь у змаганнях, можливо, когось це мотивує до, також до досягнень. Не обов'язково в спорті, можливо, в музиці, в танцях.
Енергію вчительки вбирають в себе і учні. Дітям подобається відвідувати уроки фізкультури та повторювати вправи за своєю викладачкою-чемпіонкою.
Що дуже вона цікава і, і, і подобається рухатися.
А які вправи ви виконуєте? Які з тих вправ тобі подобаються найбільше?
Всі подобаються. Ми сьогодні е, робили перешкодами стрибали.
Одним із перших привітали новоспечену чемпіонку світу у рідному ліцеї. Директор навчального закладу Олег Кроль розповів, що досягнення Тетяни – це престиж для двадцять третього ліцею та стимул для дітей. Дізнавшись про перемогу колеги, викладацький склад зустрів цю новину оплесками.
Ми перш почули її телефонний дзвінок, і зразу була маса овацій, привітань стосовно її перемоги. А коли вона вже прийшла, то ми вже її зустрічали урочисто, як чемпіона світу.
Перемога на світовому мастерсі для Тетяни – це не лише особистий тріумф, а й можливість гідно представити своє місто та країну. Вчителька п'ять років тому повернулася у спорт, але зупинятися не збирається. Додає, що, подивившись на вісімдесятирічних учасників змагань у Торуні, зрозуміла, що ніколи не пізно займатися улюбленою справою та досягати нових перемог. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.